Ми проводимо соцопитування серед сотень тисяч людей і часто запитуємо їх, яке ваше ставлення до віри в Бога і до релігії? Багато хто відповідає, мене це особливо не цікавить і не хвилює. Адже в сучасному світі вважається, що релігія і Бог обмежують людину і роблять її менш просунутою. При цьому всі дивляться кіно і харчуються інформацією, яка часто копіюється з біблійної основи. Апокаліпсис, кінець світу, судний день планети, Армагеддон. Все це подається в індустрії розваг у потрібному форматі або, так би мовити, на блюді, як буває той самий продукт готують і подають у різних місцях і на різних блюдах. Але коли ми запитуємо, чи потрібно викладати в школах молитву, Біблію і Слово Боже, люди відповідають «Ні, ні, сьогодні це не є актуальним. Бог і релігія – це для попередніх давніх часів, коли люди були неписьменні і неосвічені, а сьогодні це несучасно». І що найцікавіше, навіть багато віруючих потрапили в цю пастку пожадливості тіла, прибираючи Бога та Його Слово з центральної позиції у житті. Яка ж реальність насправді? Вона така, що сьогодні в школах вивчають, ніби ми не спадкоємці Бога, а нащадки мавп. Але навіть неозброєним оком видно, що це не просування вперед, а деградація та висихання мозку. Щоб було зрозуміліше, це виглядає як різниця між Україною з її родючою землею, різноманіттям річок і плавнів і пустелею Сахара. Така ж різниця відбувається і в мізках людей, де панує не родючість, а пустеля Сахара. Давайте подивимося на наочному прикладі. дев'яносто відсотків населення планети вірять в Бога, і лише десять відсотків вважають себе атеїстами. При цьому кожен третій мешканець Землі – це християнин. Вплив релігії та християнства в сучасному світі очевидний. Практично кожна людина, яка живе на землі, має у своєму житті більшою чи меншою мірою відбиток релігійного впливу. Всім відомо, що більшість релігій навчають «роби добро і не роби зла». Основа християнства – це любов до Бога і до ближнього, адже Бог і є любов.
І що це означає? А те, що релігійна людина робить менше зла та гріхів, але набагато більше добра і любові дає цьому світу. Уявіть, якби кожна третя людина у світі не мала християнської спадщини та виховання, як це є зараз, і все віруюче населення було б просто сповнене пороками або гріхом, немодним сьогодні словом. Що якби у всіх цих людей зірвало дах, як це сталося з Чарльзом Дарвіном, який готувався отримати сан священника, на секундочку. Ніцше, який народився у сім'ї лютеранського пастора, а пізніше називав християнство прокляттям, Йосипом Сталіним, який навчався у православній семінарії, Адольфом Гітлером, який до п'ятнадцяти років відвідував католицьку церкву та пройшов обряд конфірмації, Карлом Марксом, який у ранньому віці заявляв, що він є християнином. Світу б моментально настав кінець, тому що від понять сумління, честі та моралі не залишилося б і сліду. Але якби всі ці люди зберегли віру в Бога, наскільки менше у світі було б проклять, воєн, зла, горя, смертей та безумства? Чому останнє століття було найкривавішим? Все через те, що Бога замінили мавпою та всякою еволюційною нісенітницею, і відразу ж світ отримав дві світові війни, примноження насильства, епідемій і катаклізмів. Річ у тім, що раніше на планеті домінував Бог або релігії. І якщо прибрати всі вірування та релігійний вплив, то світ отримає своїх антихристів. На сьогоднішній день у школах та вищих навчальних закладах нас не вчать вірі, сумлінню, моралі, честі, любові та добру. Навпаки, ми витрачаємо багато часу на вивчення постулатів, які перетворюють нас на тварин. І погодьтеся, це серйозно пошкоджує наші мізки і життя, але ніяк не допомагає впоратися з прокляттями в цьому світі. Зауважте, сучасний кіновсесвіт переповнений фільмами про кінець світу, природний колапс, апокаліпсис, пандемії, жахи тощо. Ось тільки у фільмах найчастіше все це відбувається без Бога і без будь-яких вірувань у світі. Але насправді судний день планети вже не раз потрясав землю, і всі глобальні катастрофи були пов'язані з Богом і вірою.